Чорт, ці жителі, ці големи, що зириш? Він там, він там. Кажуть, чорт, треба обережно вийти. Що ж, і вони знають, що я тут роблю. Так, що? А? Получ! Вперед, мої монстри! Вперед! А, чорт, нічого не стоїть. Напасти ти на мене вирішив. Помер. Получай. І ти получ. А, получайте, кожного вас вб'ю. І тебе, і ось цього голема, і тебе ось так. Кого ще вб'ю? Давай тебе з одного удару, тебе вб'ю. Так, чорт, вони не агряться, думають, що я свій. Получай. А, що, давай, догони, догони. Зараз я відійду, як пахне. О, я. Зараз відходимо і получайте. А? Да. Ой-ой-ой. А? Ти ще хто така відьмочка? Получай. О, що? Не можу даже нічого сказати. І ти получай розрізом. О, зомбачки. Так, ні-ні-ні, ви не трогайте моїх жителів. Це мій перекус та тренування. Получайте до мене, до мене. Так, і ти, бомж, Васьок. Що з того під'їзду? Треба яблучком прикусити, а то в мене трохи регенерації нема. Є. Так, тебе давай ось так. Один удар, давай, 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 ну, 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 і інший. Так, я цей дом знищу. Угу. Ще один големчик. Так, зараз силь. Тіль, бам! Ой-ой-ой, який був взрыв. Прямо ідеальний. А його нормально так і не заділи, як я зрозумів. Або йому урону не наніс. Ну тоді получай, гори, гори, ясно. Ненадовго він прожив. Ну нічого. Так, зараз треба пригнути ось туди. Та ні. А, важко ще пригати, але нічого. Ось так. Оп. Оп. Так, стояти, ти куди за моїм жителем? Це мій перекусон. Так, получай. Ну, мені навіть меч не потрібен, ну все одно з мечом краще бити цих монстрів. Ти з ума зійшов, я ваш король. Я сильніший за вас. Що зириш? Получай. Розрізав. Так, і о, ще один житель. Получай взрывом тебе. А, що? Як мені важко дихати. Невже це? Невже це? А, ці психи, вони. А, я можу контролювати ти розум, але не можу контролювати тіло. Чорт, я не хочу їх вбивати.
Чорт, треба буде дізнатися. Але я знаю, що є книга. Я знаю, що є сила, сила знищення. Якщо отримати повну цілу силу одного з трьох гіперкаменів, а у мене один з каменів, камінь знищення, то із-за цього я зможу стати людиною, але із-за цього я знищу весь всесвіт. Це буде весь, ну, хоча не весь весь, а лише цей світ. Я не можу нормально говорити. Цей світ, цей Майнкрафт всесвіт. Світ Майнкрафту іменно цій буде знищено і стерто назавжди. Але нічого. Але якщо це так, то і я програю. Але я зможу стати іншою людиною. Я виживу і стану людиною, а не цим монстром, який гнеться лише за силою і вбивством звичайних жителів. Луна. Я зможу. Я зможу це зробити. Я переможу. Що? Глупі жителі. Які ви тупі. Що це було, я не знаю. Не знаю, чому я не мог розмовляти, але я дуже добре їх повбивав. Так, ще один. Так, а, яка прекрасна луна. І ти получай. Ну, яка луна, фу. Це якихось монстрів нахватався. Цей місяць. Цей місяць. Получай. Чорт, як тільки я встаю, я можу контролювати на деякий час. Що ж, я попитаюсь перехватити це, я попитаюсь перехватити силу і стати людиною. Ну нічого, получай. А! Що зі мною таке? Де я?